На всеукраїнському фестивалі «Дзвони Лемківщини» кожен з гостей міг знайти собі заняття до душі, подивитися виступи творчих колективів, спробувати лемківських страв, взяти участь у різноманітних спортивних змаганнях або ж пошукати подарунки чи сувеніри. Наприклад, зробити власноруч пам'ятну монету із символом фестивалю.
Від десяти до тридцяти п'яти гривень, залежно від розміру монети і металу.
Придбати сувеніри на пам'ять можна було і в народних умільців. Максим Козак зі Львова привіз власноруч виготовлені ікони з дерева. Вартість таких від ста сорока до тисячі ста гривень. Покривають ікони тільки натуральними маслами, переконує майстер.
Беремо віск і лляну олію. Звичайно, воно потребує трошки такого більш детальнішого догляду, але зато воно таке більш дерево тепліше виходить.
А от тернополянка Вікторія Суздалєва привезла вироби, виготовлені в техніці декупаж, тобто, як каже сама умілиця, переведення зображень. Серед її витворів шкатулки, дощечки, ключниці, полички та картини.
Можна зробити і за день, можна потратити тиждень, тобто підбираєш, дивишся, підбираєш кольори, підбираєш малюнок, який буде гарно, вже текстуру, відповідно, постійно вдосконалюю, вивчаю якісь нові техніки, як зробити щось краще, щоб воно виглядало гарніше.
Різноманітні вироби із глини продемонстрував майстер художньої кераміки Юрій Іщук.
Є такі серійні роботи, є ексклюзивні, от, наприклад, ліп, ручна ліпнина, от свищики чи ті двійнята, от трійнята, чи навіть черпаки, це вже такі індивідуальні. Поки ти з п'єсу роботу не витягнув, не переконався, що воно ціле, то вважайте, що ви нічого не зробили.
До слова, зліпити горщики з глини могли всі охочі. Проводили на дзвонах Лемківщини й інші майстер-класи, де кожен міг знайти собі заняття на свій смак. До прикладу, зробити ляльку-мотанку, чоловічків з рогози або ж розписати склянку.
Є безліч різноманітних малюнків, кому якій дитині, що там дорослій людині сподобається, таку використовуємо. Вставляємо малюнок під у склянку всередину, використовуємо спеціальні контури для цього. У нас таке зазначено для скла і кераміки. Наводимо контуром малюнок на склянці, потім заливаємо фарбою.
Ольга Жук з Теребовлянщини перед початком концертної програми вирішила часу не гаяти і взяти участь мало не у всіх майстер-класах. Свого захоплення не приховує.
От я зробила пташечку. Загалом пташечки мають бути з дирочками, але моя пташечка не захотіла дирки, хотіла бути такою голубкою сіренькою. І вона свистить, як голубка. Пташечки, вони також, як оберіг, кажуть, що дітям добре свистіти, тоді легені розширюються, дівчатам добре, бо руки дуже ніжні, можна гарно хлопців гладити. А також, навіть коли в магазині посвистіти, то приходять покупці, приходять добрі душі і купують товар. Так що пташечку треба кожному мати.
А от бандуристка Надія Кулик на дзвонах Лемківщини не лише розважається, але й працює, знімає власний кліп. Деякими деталями майбутньої відеороботи вона поділилася із журналістами телеканалу ІН Т Б.
Записати багато лемків, які присутні, скільки, яка кількість приїжджає на Лемківську ватру. От, показати там майстрів, що з глини виготовляють, от, звичаї, традиції лемків. Тобто це буде і кліп, і ще, можна сказати, таке документальне Щось таке, ну, цікаво буде.
Місце для зйомок кліпу, каже Надія Кулик, вибрала не випадково, адже сама вона родом з цих місць і також є лемкинею. Та й на фестивалі «Дзвони Лемківщини» вже далеко не вперше. Підтримка, яку бандуристка отримує від земляків, запевняє вона, окрилює і допомагає рухатися далі.